Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії «Південь», вже з нами у цій порі. Доброго ранку вам.
Слава Україні, слава Збройним силам, вітаю, колеги.
Героям слава. Ну, отже, до анонсованої теми щодо ситуації на півдні, зокрема Одесі. Практично і ракети, і калібри летіли в бік вашого міста. Що можете сказати станом на тепер стосовно наслідків? Адже знаємо, що подекуди було і загоряння, було влучання десь в промислову зону. Вам слово.
Ну, якщо ми говоримо про атаку, то дійсно вона була комбінована, тобто ворог тактику за великим рахунком не змінив. Єдине, що намагається маневрувати ракетами, абсолютно вірно, що задається один маршрут, а потім під час уже самої атаки виявляється, що цей маршрут є змінним, і цього разу було саме так. По-перше, ворог намагається запускати спочатку шахеди, аби виснажувати нашу оборону протиповітряну, потім вже і ракети. Попередньо дійсно були використані калібри з моря, ну і, власне, Онікс з території тимчасово окупованого Криму. Ми знаємо, що ці пуски, вони відбуваються, і як цього разу з мису Фіолент. Повітряні сили, звичайно, трошки пізніше вже дадуть повний моніторинг ситуації, що летіло і що було збито, і, на жаль, є влучання, в тому числі. І у нас ми говоримо про те, що було влучання і зайнялася пожежа у закинутому готелі, який давно вже не є в експлуатації, хоча в російських пабліках там, ну, буквально зразу якісь там аплодисменти незрозумілі були, ну і традиційно ответочка за Севастополь і так далі, і тому подібне. Тобто рівень, принаймні, ворожої розвідки він зашкалює, звичайно, нехай так буде і надалі, що от саме таку будівлю потрапили, яка, до речі, мали її давно вже зносити, ніяк не могли визначити, хто це має зробити, чому це має зробити, тому що це була приватна власність. Ну і, власне, прискорили цей процес. Попередньо немає постраждалих, я сподіваюся, що так воно і буде, тому що рятувальні роботи там ще завершуються. Ну і ніч дійсно у нас була досить таки спекотною, треба віддати належне силам ППО, тому що є збивання, про них теж більш детально вже повідомлять представники повітряних сил.
Безпосередньо про ППО. Це просто буде невеличке питання, тому що напередодні президент у своєму зверненні сказав, що будемо разом з американцями дбати про нашу повітряну безпеку і розробляти системи захисту. Пане Сергію, як ви загалом бачите, зараз перемодифіковується захист нашого неба? Ми постійно говоримо про те, що нам потрібно більше протиповітряних безпосередньо систем, але також окремі райони, Південь, зокрема, збирають кошти на оснащення невеликих вогневих груп. Це змінить ситуацію чи це поміняє ситуацію виключно проти шахедів?
Ну, що стосується мобільних груп, то зрозуміло, що є, до речі, влучання також збиття ракет в арсеналі таких груп. Звичайно, шахеди ворог активно дуже використовує. Бачите, саме по Одещині інтенсивність обстрілів, яка була у нас, ну, давайте говорити, десь з червня, а особливо з липня нинішнього року, то саме шахедами ворог атакував. До речі, шахеди була певна оперативна пауза зараз, але вчора, от, наприклад, позавчора були рейси з Тегерану на Росію, літаки, вантажні літаки військові, транспортні. Зрозуміло, що цей вантаж міг бути з шахедами, які почали знову використовуватися. Що стосується мобільних груп, надзвичайно позитивно вони сприймаються нашими військовими, і вони працюють, і вони мають результат. Що стосується от саме системи протиповітряної оборони, абсолютно вірно ви акцентуєте увагу на тому, що мова йде, принаймні в виступі президента, про спільне виробництво. Це те, що не було до цього, так? Тобто і на це звернули всі увагу. Ми говоримо про те, що союзники нам обіцяли, і я сподіваюся, ці постачання вони відбуваються, відбудуться найближчим часом про системи протиповітряної оборони, але вже є заміщення акценту, і це абсолютно вірно, тому що це не може бути разова якась акція. Ми бачимо, що ворог атакує саме найбільші загрози є від таких атак, від повітряних атак, ракетно-дронових, то і зміщено ці акценти. Я думаю, що це новий поворот у системі оборони нашої, саме протиповітряної. І це не можна не тішити. Сподіваюсь, максимально це все буде прискорено, тому що знаю і чую, що багато хто говорить, давайте вже завтра це все зробимо. Звичайно, завтра не буде, але я думаю, що максимально швидко. Тим більше це актуально і на часі.
Те, що ворог б'є протикорабельними ракетами, от, зокрема типу «Онікс», а ми говорили на початку розмови, що били по Одесі цієї ночі комбінованою шахедами і різними типами ракет. От в повітряних силах наших вже прокоментували цю ситуацію, що по, скажімо, цілям на суходолі б'ють протикорабельними ракетами через те, що у них інших немає. Чи погоджуєтеся ви з такою тезою? І взагалі, чи можна говорити про те, що, скажімо так, ну, ракетні загрози цієї осені, пізньої зими, вони якось дещо зведуться на нівець справді, а більш загроз буде вже від саме цих шахедів, тим паче, що Іран нарощує поставки, Іран розробляє нові моделі, про це ми знаємо з новин. А так само ну, розуміємо, що треба посилювати саме цю царину складову, про яку говорила Тетяна, саме мобільні вогневі групи. Тобто в чому, на вашу думку, буде більша загроза цього зимового сезону?
Я думаю, що ми мусимо говорити про те, як ми будемо реагувати на ті виклики, про які ви вже сказали і визначили в тому числі. Якщо шахеди, то це мобільні групи в тому числі. Якщо це ракети, то це відповідні системи протиповітряної оборони, які здатні технологічно і технічно, найголовніше, робити такі влучання, знищувати максимально ці повітряні цілі. Що стосується «Оніксів», то ми знаємо, що тактико-технічні характеристики є відповідні і, відповідно, доволі складно їх знищувати. Про це говорять повітряні сили. Я сподіваюся, що Все-таки у нас приклади є, в тому числі і знищення оніксів у повітряних сил. Я думаю, що буде змінюватися ця ситуація. А те, що певний дефіцит, звичайно, існує, не дивлячись на те, що, звичайно, на Росії існує виробництво, воно не таке інтенсивне, як хотілося б це ворогу. Про це говорить і наша розвідка в плані саме виробництва ракет, ну, зокрема, калібрів. Тому і комбіновані ці атаки не лише намагання виснажити, заплутати нашу систему протиповітряної оборони, а, власне, це певний дефіцит. Вони не закінчуються, ці ракети, на жаль, сьогодні не закінчаться і завтра, але тим не менше бачимо, що певна проблематика тут виникає. З іншого боку, ще раз скажу, є нарощування наших зусиль у саме системі протиповітряної оборони. Давайте згадаємо рік тому початок того опалювального сезону, енергетичного сезону, і сьогодні наші спроможності і можливості перед цим сезоном. Я не скажу, що буде легше, можливо, навіть важче з одного боку, а з іншого, вогнева міць ППО українських, вона сьогодні набагато вища, ніж рік тому, тим більше півтора.
Хотіла вас перепитати, коли ми говоримо про малі вогневі групи і періодично чуємо від тих, хто працює з кулеметами по шахедам, з крупнокаліберними, ще з іншими видами зброї. Поясніть нам, будь ласка, як це виглядає, як виглядають ці мобільні групи? І, напевне, є розрахунок у кожного регіону, скільки їх має бути. Але основний акцент зараз на Одесі, тому що починаючи там, як ви правильно сказали, з червня, ворог надто дістає шахедами. А потім буде наступне питання. Поясніть нам, будь ласка, просто, пане Сергію, коли йдеться про оснащення, це в першу чергу автівка.
Ми говоримо про те, що ці мобільні групи діють в тому числі і на відповідних автомобілях, відповідно підготовлених, відповідно споряджених вогневими засобами. І ми бачимо ефективність цієї роботи. Що стосується там розрахунків і всього іншого, то, звичайно, про це не має знати ворог. Я думаю, що буде їх ставати більше, оце я можу сказати, і ефективність їх роботи теж буде відповідно на полі бою вищою. І президент говорить про це, що ворог має відчути це на полі бою. Коли він говорить про системи протиповітряної оборони, зокрема, можу додати те саме лише про мобільні групи в тому числі. Я думаю, що тут теж буде удосконалення цієї відповідної компоненти нашої оборони.
Ну, бачите, навіть на тлі такої неспокійної ночі, як для одеситів, зокрема в контексті атак цих дронових і ракетних, ви ще вранці і жартуєте, ну, стосовно знесення будівлі на початку нашої розмови, але так само, може, приділимо увагу ще й відпочинковому сезону, тому що знаємо, що у вас погода дозволяє, і, в принципі, на пляжах є відпочивальники, і навіть попри все, бачите, життя триває. Але давайте ще трошки сконцентруємо увагу, якщо вже говоримо про південь і ситуацію на півдні, на подіях в Криму в тому числі. Адже протягом тижня Збройні сили України здійснили низку успішних повітряних атак по цілях на тимчасово окупованих територіях та в Росії. Так от в ніч на 21 вересня українські безпілотники завдали удару по військовому аеродрому Саки в Криму. Окрім бойових літаків, Там була база підготовки операторів БПЛА. Ну а 22 вересня крилаті ракети влучили в будівлю штабу Чорноморського флоту в Севастополі. Як повідомив очільник головного управління розвідки Кирило Буданов, внаслідок атаки щонайменше 9 окупантів були знищені, близько 20, а також в тому числі генерали, отримали поранення. Наступного дня свідки в соцмережах знову повідомили про вибухи в Севастополі та публікували фото із хмарою диму над північною частиною міста. І вже 24 вересня українські безпілотники влучили в будівлю ФСБ в російському Курську. Через це владі довелося скасовувати святковий салют, що мав відбутися в Курську на честь Дня міста.
Пане Сергію, тобто готується Крим і далі приймати безпілотники, можемо, судячи з цього, сказати. У нас на зв'язку з Назаром ще буде пізніше Наталія Гуменюк. Безпосередньо теж вона, з нею будемо говорити про Крим і про що там відбувається. Але розуміємо, що все частіше ми чуємо і бачимо навіть реакції самих росіян. Тобто не Москва і навіть не Курськ стає для них таким тригером, а саме те, що відбувається в Криму, стає страшно. І це ми можемо бачити з пабліків. Коли ми говорили про те, що влучання в підводний човен, в військові бази окупантів, є ще цілі, які можуть стати мрією безпосередньо тих, хто запускає наші безпілотники? Які точки лишилися там в Криму, куди варто влучати?
Ну, щодо тимчасово окупованого Криму, то тих об'єктів, які треба знищувати і проводити далі процес демілітаризації нашого Криму в загальному процесі деокупації тимчасово окупованого півострова, то цих цілей дуже багато, цих об'єктів надзвичайно багато, я б так навіть сказав. Тому що з Криму було створено відповідний логістичний хаб військовий, насичено також військовими об'єктами, які були вже після анексії, відповідно, в тому числі. Тому роботи вистачить для Збройних сил. І цей процес я хочу заспокоїти, по-перше, кримчан з тим, що ще навіть нічого не починалося, тому далі буде веселіше, і ви це будете спостерігати. Дуже всіх прошу не знаходитися біля військових об'єктів Російської Федерації. І ще раз кажу, їх дуже багато, координат для опрацювання дуже багато. І я думаю, що найближчим часом ця інтенсивність все-таки буде зростати. Відповідно, ми бачимо і протягом того тижня, що завершився, що така інтенсивність атак на подібні об'єкти, вона зростає. Причому абсолютно вірно, і не лише по Криму, ну, наприклад, як Україна могла історичну свою землю, свій історичний край Курщину залишити без святкового феєрверку. Бачите, ну, відбулося, не дивлячись на те, що місцева влада захотіла відмінити. І таких подій відбувається. Вчора звітували, наприклад, розвідники, Головне управління розвідки про інші об'єкти на інших російських територіях. Так що, а Крим тим більше наш, ми маємо його звільняти більш інтенсивніше, ніж говорити про інші об'єкти, інші території. В Криму об'єктів дуже багато. І партизанський рух, підпільний рух, він працює, ви бачите, доволі інтенсивно, координати всі відомі.
Ну і з 2014 року Крим перестав з моменту вторгнення Росії туди бути просто місцем для відпочинку, а став суцільною військовою базою. Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії «Південь», був з нами на прямому зв'язку.